14-й сезон Моря злодіїв уже не за горами. І в ньому ми відкриємо різноманітні нові інструменти та зброю, які назавжди змінять море. Від захоплюючих методів пересування до нових способів ловити рибу непомітно. Нові функції та цілу купу винагород, які можна заробити в дорозі. У 14 сезоні з'являться нові способи для гри в режимі стелсу. І це починається з присідання. Коли ти присідатимеш, твій пірат буде менше шуміти. А коли ти будеш підкрадатись, то твій нік буде приховано від ворожих екіпажів. Скористайся цим у своїх інтересах. І, можливо, зможеш застати зненацька деяких нічого не підозрюючих піратів. Ця функція також робить тебе менш помітним для різних ворогів, які блукають морем злодіїв. Тому, якщо ти не хочеш привертати увагу, найкращим варіантом може бути трохи витонченого підкрадання. Але якщо ти опинишся на межі виявлення і все це пахнутиме провалом, то не спіши панікувати. Підкрадись до борту і схопись за зовнішню його сторону. Корпус тепер має вражаючу силу зчеплення. Оскільки будь-який пірат знає, що коли він заблукає у морі, то з'являться дружні русалки, щоб відвести його назад до корабля, що, звичайно, дуже люб'язно з їхнього боку. Однак, якщо ти намагаєшся пробратися на борт ворожого корабля, їхня присутність у воді тільки заважатиме. Тому у грі з'явився новий фрукт. І з цією зачарованою закускою у тебе буде коротке вікно, у якому доброзичливі русалки більше не приходитимуть на допомогу, а твоя присутність стане трохи менш очевидною для ворожих екіпажів. Але інколи найкращий спосіб бути непомітним – це сховатися на видноті. І це саме те, що ти можеш зробити з новими маскуваннями. Можливо, ти зільєшся з діжками на борту ворожого корабля. Або захочеш заховатись як диверсант у будь-якій скрині зі скарбами. Бочка та маскування скрині моряка доступні для всіх гравців. Але ті, хто виконує різні досягнення, можуть розблокувати розширений вибір інших скринь зі скарбами, щоб мати можливість сховатись в них. Звичайно, вони виглядають блискучими, але чи можна їм довіряти, а? Якщо твоя ідея скритності є трохи простіше, тоді не дивись далі, ніж ця нова зброя – духова труба. Це ідеальний вибір для піратів, які віддають перевагу тихішій формі атаки. В ній можуть використовуватись різні дротики. Спочатку у тебе є класичний отруйний дротик, який, влучаючи в ціль, надсилає потужний удар, а отрута проходить по тілу, завдаючи шкоди, доки її дія не закінчиться або поки жертва не відправиться на зустріч з паромщиком.
Ти можеш використовувати дротик-приманку, щоб змусити інших піратів думати, що дорогоцінний скарб лежить просто попереду. Він сяятиме класичним блиском здобичі на відстані і заманюватиме ворожі команди саме туди, куди ти захочеш. Також за допомогою неї можна заагрити скелетів, фантомів і океанічних мешканців, тому вмілий постріл зробить твою ціль дуже популярною серед місцевих жителів. Завдяки чорному порошку ти зможеш викликати хаос, запустивши цю невелику вибухівку у свого ворога. Коли дротик застрягає, то іскристий запобіжник сигналізує про неминучу детонацію. Тому є короткий проміжок часу, під час якого ти зможеш загасити дротик, зануривши його в рідину. Вибір рідини залежить тільки від тебе. Якщо ти такий пірат, який любить планувати наперед, то лови новий хитрий тип пасток. Просто кидай їх, і вони підстерігатимуть нічого не підозрюючих піратів. Також ти матимеш можливість завантажити в пастку інші предмети – феєрверки або зелені прокляті ядра, щоб вміло розгорнута пастка могла викликати раптову танцювальну перерву. Якщо ж їм вдасться помітити їх вчасно, інші пірати можуть вистрілити у ваші пастки, щоб активувати їх. Або вони можуть обережно їх обеззброїти і покласти в кишеню пастку та все, що до неї було прикріплено в процесі. Щоб зробити їх непомітними, ти можеш закопати свої пастки, що зробить їх набагато важчими для виявлення. Ех, розробник пасток буде пишатись. І завершальною новою функцією 14 сезону є ще одна нова зброя – гарпунний пістолет, який можна використовувати, щоб вкрасти предмети здобичі, як ти це робиш з гарпуном на кораблі. Гарпунний пістолет також є новим потужним способом пересування. Якщо ти вдало поцілиш в будь-яку тверду поверхню неподалік, пістолет-гарпун потягне тебе туди. Це буде дуже корисно під час подорожі по островам моря злодіїв. Але це також може стати в нагоді, коли ти намагаєшся піднятися на борт ворожих кораблів. Ти втратив свій шанс схопитись за драбину, не біда. За допомогою цього пістолета і твердої руки у тебе все одно є шанс забордитись на корабель. А з 14 сезоном є багато нових досягнень та приголомшливі нагороди для розблокування. Від прихованих наборів кораблів до нового вигляду духової труби та гарпунної рушниці. Є неймовірна кількість нових нагород для тих, хто любить рухатися в тіні. Також є 100 рівнів надзвичайно прихованих нагород у твоєму сезонному прогресі. Для тих, хто бажає стати єдиним цілим із темрявою. Ти також можеш отримати деякі диявольські смаколики з додатковим пропуском для грабіжників, де ти зможеш заробити внутрішню колекцію скінів корабля, святилища та одяг. А також щось моторошне назріває в піратській лавці із набором жахливі ласощі.
Тож тепер в тебе є інструменти, зброя та винахідливі способи привнести скритність і пустощі в кожну сесію. Від захоплюючого проходу з гарпуном, рушницею до маскування себе під цінну здобич, щоб заманити суперників у свою пастку. Твої пригоди на хвилях ніколи не будуть, як були колись, і ти зможеш відчути все це в 14-му сезоні Sea of Thieves.